Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас випускниця інтенсивної програми навчання Bootcamp Катерина Коломієць. Катю, привіт! Рада тебе сьогодні вітати. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Привіт, Владо, дякую за запрошення. Я наразі знаходжуся в Італії, працюю на позиції фронтенд-розробника у компанії Stetel. Це італійська компанія, вона на ринку вже 30 років, займається різними проектами, але конкретно той проект, на якому працюю я, це кооперація з компанією Vodafone.
Угу, досить цікаво, з компанією Vodafone працює твоя компанія. А розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ІТ? Чим ти займалася?
Пробувала багато речей, але переважно моє професійне життя завжди було пов'язано з іноземними мовами. Тобто це було або викладання англійської, норвезької, або я працювала здебільшого в норвезьких компаніях, це переважно була підтримка клієнтів.
Хочу тебе попросити розказати про твоє знайомство із GoIT. Як ти познайомилася зі школою і чому обрала саме її?
А насправді похід в GoIT – це моя не перша спроба, скажімо так, зайти в ІТ.
Угу.
А до цього я пробувала піти на інші курси, але там було з мого боку дуже таке неправильне, я б сказала, підхід, намагання всидіти на двох стільцях. Я намагалася зберегти роботу і ходити на вечірні курси. Потім я зрозуміла, що з цього діла не буде, ну і плюс там курс мені не дуже сподобався. Я почала шукати якісь інші альтернативи, знайшла GoIT, подзвонила, поспілкувалася, зацікавилася, прийшла.
Катя, підкажи, будь ласка, що стало для тебе таким визначальним чинником до зміни твоєї професії? Чи був якийсь такий момент в твоєму житті? Поділись, будь ласка.
Як такого конкретного прям моменту, мабуть, не було, були думки.
Угу.
Думки вже в мене були, мабуть, роки так два, що мені не дуже подобається те, чим я займаюся. Підтримка клієнтів – це дуже-дуже передбачувана історія, тобто там немає ніякої можливості для розвитку, для імпровізації. Думала, чим би таки могла зайнятися, і подумала, чому би не ІТ. Кажуть, що треба навчатися все життя.
Так, 100% IT – це про навчання все життя. Я думаю, ти це зрозуміла, коли отримала свій перший офер і почала працювати на роботі. Хотіла б тебе запитати, чи ставила ти перед собою некар'єрні цілі? Твоє чому, що тебе мотивувало і драйвувало, щоб ти дійшла до кінця, вивчилася і працевлаштувалася? Чи були такі в тебе некар'єрні цілі?
Перш за все, в мене не було навіть такої думки, як щось кидати. Така людина, що зазвичай я намагаюся довести все до кінця. Якщо я щось до кінця не доводжу, мене це дуже нервує. Ну і взагалі, так, в процесі було дуже цікаво, були якісь челенджі, були такі моменти, коли думала, що може треба проходити буде повторно курс. Були такі Ситуації, коли думала, що це для мене занадто, але пройшла курс першої спроби.
Катя, знаю, що ти працевлаштовувалася після 24 лютого. Поділися, будь ласка, своїм досвідом, як було складно чи легко знайти роботу в цей період.
Тиждень після початку війни я приїхала в Італію. Шукати роботу тут було дуже цікаво, тому що італійці не те, що прям дуже розмовляють англійською, моя італійська теж була далеко не ідеальна. В цілому я описала цей досвід як позитивний. Якщо чесно, навіть якщо порівнювати з Україною, то я б сказала, в дечому навіть легше. Тут якось швидше проходять ці співбесіди.
Розкажи, будь ласка, які етапи проходження співбесід в тебе були і як ти до них готувалася?
На цій роботі, на якій я працюю зараз, в мене було два етапи співбесіди, точніше, мабуть, три. Перше – це розмова з HR, друге – це було технічне інтерв'ю. Я б не сказала, що воно було занадто важким. Мене питали про React переважно. Це було навіть не інтерв'ю, це був як тест з варіантами відповідей. Тобто мені показували екран, треба було вибрати, що правильно. І останній етап мені дали як невеличке завдання. Завдання було дуже просте, це було написати counter, тобто той самий counter, який ми пишемо на курсах, з двома кнопочками, збільшити, зменшити на React. Цим я залишилася дуже задоволена, навіть якось не очікувала, що так.
Тобто, фактично, матеріали курсу тобі допомогли пройти співбесіду успішно і працевлаштуватися, так?
Так, я до них ще зверталася після того, як вже працевлаштувалася, переглядала, переслуховувала.
Цікаво, а схожа взагалі робота в команді, як на навчанні? От ви працювали над проєктами, комунікували разом, чи схоже це от на навчальний формат, чи ні?
Трішки схоже. Ну, просто якщо прям порівнювати повністю, то буткемп було більш таким інтенсивним спілкуванням, пам'ятаю, що ми там листувалися до третьої ночі.
Так.
Тут, <laughs> на щастя, такого немає, але в цілому так схоже.
Катя, дуже дякую за те, що поділилася. Розкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії при проходженні співбесіди кандидатом? Можливо, на якісь софт-скіли звертають увагу?
Так, для мене якраз стало відкриттям, що багато компаній звертають увагу саме на софт-скіли, тому що я робила акцент, звісно, на технічну підготовку, але от я проходила в Італії три співбесіди, всі три співбесіди, на кожній з них лунала фраза, що головне – це вміння комунікувати, зрозуміти, що від тебе хочуть, донести, що хочеш ти, а технічні скіли вони з часом підтягнуться.
Катя, підкажи, будь ласка, які поради ти можеш дати студентам, які зараз знаходяться на етапі співбесід, як до них готуватися, щоб пройти їх успішно?
Не треба себе недооцінювати. У кожного з нас є свої сильні сторони, треба їх вміти знайти, креслити і показати. В моєму випадку я, наприклад, розумію, що, скоріше за все, моїх роботодавців вразило не моє фантастичне знання з JavaScript, тому що я ж тільки починаю, але якийсь інший. Якось треба сісти, добре подумати, правильно сформувати своє резюме, аргументувати, чому саме ви маєте зайняти цю позицію на співбесіді.
Дійсно потрібно готуватися не лише з технічної сторони, а й себе природньо вести, не боятися, найголовніше. І якщо перша співбесіда завалена, тому що таке буває, що перша співбесіда пройшла неуспішно, це не привід засмучуватися, а привід просто зібрати якусь конструктив з цієї ситуації і рухатися далі, і все буде добре. Катя, хотіла в тебе запитати, чи пропонує твоя компанія якісь додаткові мотиваційні бонуси для своєї команди, щоб ви почувалися ресурсно і були вмотивовані працювати?
Ну, перш за все, вона надає техніку, з якою ми працюємо, що є дуже добре, тому що це мій ноутбук, з якого я зараз дзвоню, це мій робочий ноутбук, він трошки кращий. Компанія надає ще різні бонуси, зокрема бонуси, те, що називається Боніпас, на харчування, це певна сума, яку тобі виділяють в день, ти можеш її розплачуватися в будь-яких супермаркетах. А раз на півроку видають ще якусь суму, яку можна потратити на придбання різної техніки і всякі ще там мітинги, їздки. Оце от недавно їздили в Дюссельдорф, теж було дуже цікаво.
Класно, тобто у вас такі досить непогані мотивашки для команди, я хочу сказати. Катя, розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикалася, як ти їх долала і, можливо, є якісь моменти з навчання, які ти можеш згадати з теплом.
Весь процес навчання це був дуже цікавий досвід, ні на що не схожий. Стосовно самого навчання, як я казала, я вже прийшла трошки підготовленою, тому, наприклад, перший етап, це HTML, CSS, то пролетіло, я б сказала, дуже швидко, без таких проблем. З JavaScript почало вже бути трошки складніше, але в цілому добре. React наче було добре, і тут почався Redux, як купа лекцій. Прийшов час повертатися назад і прослуховувати лекції з нуля. Але якось, не знаю, зібрала себе докупи, сіла, дослухала, дописала, і я б сказала, що пішло легше.
Катя, хотіла запитати в тебе, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до IT-сфери?
Вперше в житті в мене робота, яка мені правда подобається. Тобто це не робота, на яку я ходжу, тому що мені треба гроші. Це цікаво, я з задоволенням кожен день в офісі зараз знаходжу, працюю віддалено, кожен день вмикаюся і вирішую нові кейси.
Круто, це те, що я хотіла почути, те, щоб тобі подобалося на твоїй позиції і подобалась твоя робота. Це дійсно буде драйвити і буде мотивація ставати краще. Хочу в тебе попросити дати 3 поради для наших студентів, котрі зараз навчаються, що робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Справді, перше, найосновніше – не здаватися, ви ніколи не знаєте до кінця, на що ви самі здатні. Не забувайте про англійську мову. Це дуже важливо для того, щоб знайти не просто роботу в сфері IT, а цікаву роботу в сфері IT. І Вірте в себе. Кожного з нас є сильні сторони, кожен з нас може принести щось нове в команду. Подумайте, які саме ваші сильні сторони, робіть акцент на цьому.
Катя, дуже дякую. Хотіла запитати твою думку, чи кожен може стати програмістом? Як ти вважаєш?
Я б сказала, перш за все, подумати, що саме вас мотивує на цей перехід. Тому що якщо ви йдете в ІТ за високими зарплатами, золотими горами, чесно кажучи, такий самий рівень зарплат можна вийти, ставши спеціалістом в іншій сфері. У вас має бути щось інше, що вас мотивує туди іти, змінювати спеціальність. Якщо є якесь бажання повернути своє життя, якщо ви відчуваєте, що от вам близько, близько саме це, то я б сказала, що варто спробувати.
Катя, дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшла, поділилася своєю історією, дала цінні поради для наших студентів і наших глядачів. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Катерини, і до нових зустрічей!